Ваше Високопреосвященство, дорогі брати і співслужителю у Христі Ілія, архієпископе Гельсінкі та всієї Фінляндії.
Your Eminence, dear brother and concelebrant in Christ, Elia, Archbishop of Helsinki and all Finland.
Дорогі гості України, члени екуменічної делегації християнських церков нордичних країн Фінляндії, Швеції, Норвегії, Данії та Ісландії, високоповажні дипломатичні представники скандинавських країн.
Dear guests of Ukraine, members of the ecumenical delegation of Christian churches of the Nordic countries, Finland, Sweden, Norway, Denmark, and Iceland, highly respected diplomatic representatives of the Scandinavian countries.
Преосвященні владики, дорогі отці, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Your Graces, dear friends, brothers and sisters, glory to Jesus Christ.
З особливим почуттям вдячності сьогодні ми вітаємо наших друзів з християнських церков нордичних країн тут у Києві, столиці зраненої війною страждаючої, але незламної України.
With a special feeling of gratitude, today we welcome our friends from the Christian churches of the Nordic countries here in Kiev, in the capital of war-wounded, suffering but unbreakable Ukraine.
Ми вдячні християнам Північної Європи, вдячні церквам, які ви представляєте, вдячні дружнім народам Фінляндії, Швеції, Норвегії, Данії та Ісландії за солідарність, підтримку духовну і матеріальну, яку наша церква і український народ отримали і продовжують отримувати. Ми вдячні за допомогу і опіку, яку у ваших країнах і у ваших громадах отримали і продовжують отримувати українські біженці, що знайшли захист на півночі Європи від страшних наслідків російської агресії.
We are grateful to the Christians of Northern Europe, grateful to the churches you represent, grateful to the friendly people of Finland, Sweden, Norway, Denmark, and Iceland for the solidarity, spiritual and material support that our church and the Ukrainian people have received and continue to receive. We are grateful for the help and care that Ukrainian refugees who found protection in Northern Europe from the terrible consequences of Russian aggression have received and continue to receive in your countries and in your communities.
2 роки тому я особисто мав можливість відвідати Швецію і Фінляндію, мати зустрічі з християнськими лідерами нордичних країн, відчути той дух євангельської солідарності з народом України, який перебуває у ваших серцях. Ми глибоко цінуємо те, що християни Північної Європи не лише підносять до Бога свої щирі молитви за перемогу правди і справедливий мир для України, але активно діють у багатьох сферах. Діють для того, щоб втілити у власних практичних вчинках заклик Господа Ісуса Христа до Його учнів мати любов між собою, заклик Спасителя до всіх християн бути світлом для світу і через добрі справи свідчити про свою віру.
2 years ago, I personally had the opportunity to visit Sweden and Finland, to meet with Christian leaders of the Nordic countries, to feel that spirit of evangelical solidarity with the people of Ukraine that resides in your hearts. We deeply appreciate that Christians of Northern Europe not only raise their sincere prayers to God for the victory of truth and just peace for Ukraine, but actively act in many spheres. They act to embody in their own practical deeds the call of Lord Jesus Christ to his disciples to have love among themselves, the Savior's call to all Christians to be light for the world and throughout good deeds to witness their faith.
Великою скорботою і викликом для християн є події, свідками яких довелося бути всім нам. Коли агресивна загарбницька війна проти України і всі ті злочини і акти геноциду проти нашого мирного народу, які вчинила і продовжує чинити російська держава, весь той терор, який практично кожного дня здійснює російська армія через обстріли мирних міст і сіл України, все це зло намагаються виправдати з використанням імені та авторитету церкви. Російські церковні лідери безсоромно називають цю диявольську війну священною та благословляють її. Євангельське вчення про жертовну любов до ближніх вони замінюють поклонінням ідолу руського міра, служіння Богу замінюють служінням Кремлю.
A great sorrow and challenge for Christians and the Are the events we are all have had to witness when the aggressive war of conquest against Ukraine and all those crimes and acts of genocide against our peaceful people that the Russian state has committed and continue to commit, all that terror that the Russian army practically daily carries out throughout shelling of peaceful cities and villages of Ukraine, all this evil they try to justify using the name and authority of the church. Russian church leaders shamelessly call this diabolical war sacred, and they bless it. They replace the gospel teaching about sacrificial love for neighbors with worship of the idol of Russian world. They replace service to God with service to the Kremlin.
Такі спроби надати державним злочинам, терору і геноциду церковне виправдання вже мали прецедент в історії Європи, коли так звані німецькі християни намагалися виправдати політику і практику нацистів. Після жахливої трагедії Другої світової війни здавалося, що християни та екуменічні організації зробили належні висновки, щоби подібне ніколи не повторювалось. Але нині цей виклик знову постав перед Європою і світом.
Such attempts to give state crimes, terror and genocide ecclesial justification already had an example in the history of Europe, when so-called German Christians tried to justify the politics and practices of the Nazis. After the terrible tragedy of World War II, it seemed that Christians and ecumenical organizations had drawn the proper conclusions so that this tragedy would not occur again. But today, this challenge has again risen before Europe and the world.
І сьогодні ми вдячні вам та у вашій особі, християнам півночі Європи, за послідовне викриття неправдивого вчення і злочинної практики ідеології руського міра, бо ці вчення і практика спотворюють основи Євангелія, благословляючи і виправдовуючи кровопролиття, терор і загарбницьку війну. Ми будемо і надалі єднати наші зусилля для того, щоб захистити релігійну свободу та релігійні інституції від використання їх в якості інструментів ведення російської гібридної війни не лише проти України, але й проти Європи та проти самих принципів гідності і свободи.
And we are grateful to you and through you to Christians of Northern Europe for constantly exposing the false teaching and criminal practice of the Russian world ideology, because these teachings and practices distort the foundations of the gospel blessing and justifying bloodshed, terror, and war of conquest. We will continue to unite efforts to protect religious freedom and religious institutions from being used as instruments for conducting Russian hybrid war, not only against Ukraine, but also against Europe and against the very principles of dignity and freedom.
Дорогий владико, архієпископе Ілія, 2 роки тому я мав духовну радість розділити таїнство Євхаристії в Успенському кафедральному соборі в Гельсінкі, засвідчивши повноту єдності у Христі, яку мають наша автокефальна православна церква України та Автономна православна церква Фінляндії. І наше сьогоднішнє співслужіння і євхаристійне єднання продовжує свідчити про поглиблення взаємодії між нашими церквами. Ми молимось за Боже благословення вашого служіння як архієпископа Православної церкви Фінляндії та будемо продовжувати ту співпрацю, яку ми задекларували у спільній заяві з вашим попередником на кафедрі архієпископом Левом.
Dear Vladyka Archbishop Elia, 2 years ago I had the spiritual joy of sharing the sacrament of the Eucharist in the Uspensky Cathedral in Helsinki, witnessing the fullness of unity in Christ that our Autocephalous Orthodox Church of Ukraine and the Autonomous Orthodox Church of Finland have. Our joint service today and Eucharistic unity continues to witness the deepening of interaction between our churches. We pray for God's blessing on your service as Archbishop of the Orthodox Church of Finland and will continue the cooperation that we declared in a joint statement with your predecessor on the see, Archbishop Leo.
Сьогодні ми у Православній церкві України вшановуємо свято на честь Покрова Пресвятої Богородиці. Ми вшановуємо те постійне служіння молитви, заступництва милосердя, захисту, яке звершує Пречиста Діва Марія, Божа Матір.
Від початків прийняття християнської віри нашими предками понад тисячоліття тому український народ завжди з особливою надією звертався і продовжує звертатися до Богородиці як милостивої Матері та захисниці, бо ми віримо в слова Писання, що багато може щира молитва праведного. І сьогодні ми просимо захисту від російської агресії для українського народу і для всіх народів, які страждають від злочинних дій Кремлівської імперії зла.
Today in the Orthodox Church of Ukraine we celebrate the feast in honor of the protection of the Most Holy Theotokos. We honor that constant service of prayer, intercession, mercy, protection that the Most Pure Virgin Mary, Mother of God, performs. From the beginning of receiving the Christian faith by our ancestors more than one millennium ago, the Ukrainian people have always, with particular hope, turned and continue to turn to the Theotokos as a merciful mother and protector, because we believe in the words of Scripture that the prayers of a righteous is powerful and effective. James 5:16. And today we ask for protection from Russian aggression for the Ukrainian people and for all people who suffer from the criminal actions of the Kremlin's empire of evil.
Сьогодні ми також маємо і державне свято на честь українських захисників і захисниць, наших новітніх героїв, завдяки яким Україна продовжує опір агресору. І ми молимо сьогодні за наших воїнів, просимо у Бога для них допомоги та захисту.
Today we also have a state holiday in honor of Ukrainian defenders, men and women, our modern heroes, thanks to whom Ukraine continues to resist the aggressor. We pray for our soldiers. We ask God for help and protection for them. We ask for healing and recovery for the wounded. We honor the memory and ask for the repose of souls for those who died for Ukraine. And on this day, we also thank all our allies and partners, including the people of the Nordic countries, states and governments, for the military aid that our defenders receive in order to return peace not only to Ukraine, but to our entire continent.
Ми просимо зцілення і відновлення для поранених. Ми вшановуємо пам'ять і просимо упокоєння душ для загиблих за Україну.
І в цей день ми також дякуємо всім нашим союзникам і партнерам, зокрема і народам нордичних країн, державам і урядам за військову допомогу, яку отримують наші захисники для того, щоб повернути мир не лише Україні, але й всьому нашому континенту. Ще раз сердечно вітаю всіх вас, дорогі наші гості та друзі. Бажаю плідного візиту і нехай Боже благословення та захист Божої Матері буде над усіма нами.
Once again, I cordially welcome all of you, our dear guests and friends. I wish you a fruitful visit, and may God's blessing and the protection of the Mother of God be upon us all.